Вітаю, діти! Пропоную вам літні скоромовки. Повторюйте за мною. Гантелі й гірі підіймає, сильніш за Гліба в нас немає. Під березою в грозу заховав Захар козу. Валя весело сміється, по вітру волосся в'ється. В очереті чапає чапля з чапленятами. Сів цвіркунчик на цеглину, цвірінчав цілу годину. Над житом жовтий жук летить, у житі їжачок сидить. На городі з братом вдвох обірвали ми горох. Підійшло лоша до тину і шукає конюшину. Косою косить в серпні Стас, в нас буде сіна про запас. Літні канікули в липні у Лоли, Лола в липні не ходить до школи. Молодці, діти! До нових зустрічей!